Вітаю, друзі! Китайський ліхтарик No Name. Ось такий ось він. Бачите, який промінь. Ось такий дивний промінь. Зараз поясню чому. Значить що, тут все просто. Були куплені мною про запас і на інші ліхтарі лінзи з діодами. Діоди, верніше, з лінзами. А давайте ми це чудо зараз відкриємо. Да, це вологозахищений ліхтарик, теоретично з ним можна плавати. Практично не вийшло перевірити, бо не вийшло, бо грьобані орки. Значить, відкриваємо. Відкривається він просто, знімається раз. Далі виштовхується гумка і виштовхується он вона, шмат лінзи. Що значить шмат лінзи? Бачите? Це колись був діод. Чому колись був? Він ж там типа є. Але там стоїть діод. Не вгадаєте від чого? Від підсвітки телевізора. Ось така фігня малята, я б сказав. Давайте викрутимо. Чому так? Тому що свого часу, експериментуючи, розбираючи ліхтарик, випадково спалив діод. І таке буває. Вже не пам'ятаю, яким чином це вийшло, чи відволікся, чи полярність, скоріше за все, наплутав. Але спалив. Чи напругу більше дав. Щось, коротше, було. Давайте ми. Коротше, так воно вже пішло. Випав. Ось так виймається. Пум-пум. Ну, тут традиційна плата управління. Нічого чарівного. Нам треба зараз дістати цю платку. Я, чесно кажучи, не знаю, який ставити. Ставити 5 ватний чи 3 ватний. Тут по факту нічого не написано. Скільки ватт було, невідомо. Ну, мені щось більш подобається 5 ватка. Я, до речі, ці не перевіряв, чи там реально 5 ватки і 3 ватки. Давайте одну відламаємо 3. Так, щоб не наплутати. Беремо маркер, малюємо трієчку і відламуємо, відламуємо, гарно тримається. І малюємо п'ятірочку. О, тепер наплутати шансів мало. Так, і що, і що? І пробуємо вімкнути. Так. Виставляємо вольтаж, є вихід і поїхали. Так, зараз очі мої. Ох, оце лупить.
Так, тут що? А тут я неправильно поклав. Подалі. Так. Мабуть, зараз зробимо по-іншому, хвилиночку. А по-іншому це ось так. Є у мене такі супер-пупер окуляри. Вони теоретично повинні мене захистити від цих спалахів. Так. Я от через них зараз дивлюсь. Тільки чи то контакт, бо через них хреново видно, чи що. Чи то я вже зайчики наловився, блін, у мене блимає в очах. Так, це у нас що споживає? Так, мабуть, давайте все ж таки я їх зніму, але не буду на diode дивитися. Да, я вже зайчики наловився 390 міліампер, відповідно. Так. А цей 280. Тобто кардинально невелика різниця, тому, мабуть, поставлю я п'ятиватку. Так. Ці супер-бупер акумулятори, окуляри прибираємо. Кажемо їм до побачення. І беремо наші бінокуляри. Так, ну що, паяльник я вже вимкнув. Він вже нагрівся. Так, зайчики, звісно, хапався гарно. Очі реально зараз блимають. Зірки в очах. Блимають жорстко. Так. Відпаюємо плюс, відпаюємо мінус. Рівняємо дроти, щоб не заважали. І зараз вона буде на клею. От стопудово на клею. От зараза. Ага. Хрен, я так вийму. А, я згадав, мабуть, я і до цього. А може не до цього, ні. Наскільки я пам'ятаю, не було тоді у мене під рукою. Ага. Діодів таких. І я от ліпанув, що ліпанулося. Ну ти йошки. Слухайте, це капець. Це реальний капець. Так, бачите? Тупо термоклей. Ні, китайці, звісно, молодці. Але. Так, я просто боюсь, що з пальці собі чимось відкрутки полохнути. Буде неприкольно.
Ну ж ти, матрьош ти. Так, давайте ми, мабуть, спробуємо ось таким чином влізе. О, впритул, але влізло. О, це вже безпечніше. Угу. Слухайте, гарно тримає. О, є. О, це жесть. Фу. Що ж так багато наліпили його цього клею сюди? Так, ну що, давайте спочатку вичищу. Не буду ваш час витрачати, тут все понятно, все банально. Так, ну що, продовжимо. Ось так, чистенько. Хто не знає, як почистити, все банально. Або ось така лопатка пласка, бачите, її профігачили. Або берете ватний диск, змивка чорних плат і довго-довго відмиваєте. Що, по суті, частково я зробив, оскільки треба було гарно обезжирити. Так, це ми прибираємо. Це нам зараз не треба. І <laughs> у мене засох клей, тому буду садити банально на термоскотч. Сподіваюсь, не буде гірше результат. Та що ж таке, пінцет зігнувся чи що? Ну да, маляхо кривенький. А якщо отак підігнути, то у нас стає все начебто чудово. Так, тільки термоскотч треба термоприклеїти. І взагалі можна з іншої сторони піти. О! І пінцет вирівнявся. Так, тепер що? Тепер не плутаємо полярність. Мінус-мінус, плюсик, плюсик. Ліпимо. Тримаємо. Виставляємо. Трошки змістився. Кстати, плюс термоклея, звісно, був би то, що можна було б. А, і до речі, <laughs> я так розігнався. Ну, сподіваюсь, влізе. Я все одно припаяю, якщо що, потім відпаяю. То таке, як кажуть, будувати не ламати. Але що нам варто? Паяльник не тікай. Вже встиг остигнути. Так, є булька, трабатулька. І тут. Ну що, як вважаєте, я не помилився з лінзою? Бо щось мені підскаже, що вони однакові. Ну, на крайняк тут треба буде трошки попрацювати. Шліф машинкою, бормашинкою, чи як воно там, коротше, фрезером. Шліфа бора фрезером.
Є. Клац. Так, ховаємо дріт всередину. Нам назовні він даром не потрібен тут. І не забуваємо, я завжди на це наголошую і буду наголошувати. Вимивайте після себе флюс. Не залишайте, будь ласка. Навіть якщо ви робите для себе. Він тут погоди не зіграє, он китайці навіть не вимили. Але, ну, я не можу. Особисто я не можу, я завжди вимиваю. Це якийсь пунктик у мене може, <laughs> я не знаю, но я вважаю, що все повинно бути зроблено максимально обережно, хай не ідеально, але максимально якісно. Так, це поки сюди. Поїхали. Закрикучуємо. Інструмент, звісно, не зовсім той, що треба. Але і таки піде. Є. Так, ну для початку перевіряємо, чи запрацював. Ну, вже краще наче. Можна не закривати, більше не викручувати. Спробувати поставити скло. Там трошки пальці мацнув, тому знов таки не закручу до кінця. <laughs> Прикольно. Коротше, у нього все одно. Бачите? Але той діод, який тут стоїть, оце, це 3 вата. Це 3-ватний лоджичний діод. Ну, окей. Переробив так ліхтарик. <laughs> Єдине, що все одно треба розібрати. Чому? Тому що, дивіться, от мітка, а вона не на off. Не хоче фокусуватися. Ось у нас off, бачите? А це вже SOS. Тобто, щось тут з міточкою не то. Треба буде перебрати. Ну, теж таке. В общем, коротше, перевірю зараз. Хай постоїть, наскільки він нагріється і чи нагріється. Навіть накрию ось так, щоб реальність була.
І що? Та й, в принципі, що, якщо цікаво, напишіть в коментарях, я відповім, нагрівся сильно чи ні. Чи не згорів діод, я його залишу, поки не сяде акумулятор. Сусіди машина фігачить цілу ніч вже. І відповім, чи все окей, чи ні. Якщо цікаво, пишіть коментар, я відповім. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Сусіду ай-яй-яй за машину. Чуєте, як? Не знаю, чути вам чи ні. Це жесть. 3:30 ранку. Слава Україні і до зустрічі!